Доброго дня вам всі, любі друзі. Захисту Божого вам. Вся правда про анальний секс. Ви знаєте, дуже багато реклами йде. Попробуйте, але якщо не починали, то краще не починайте. Ось коментар глядача. Дівчина пише про секс, аналіз орала – це коли йде поєднання анального та орального сексу. Дівчина прийняла для себе, що дуже доступно на підставі медичних даних розвінчується міф про те, що анальний і оральний секс безпечний. Але коли її мама захворіла раком прямої кишки, це із того, що вона довгий час практикувала анальний секс своїм сожителем. І так наслідки були дуже плачевними. Наслідки анального сексу був виявлений рак і пухлина була неоперабельна, і надії на виживання було дуже мало. Почали хіміотерапію, щоб хоч якось зупинити ріст пухлини і зменшити пухлину, щоб не допустити появи метастаз, так як вони вже появилися в матці. За маму молилися і її речі приносили в церкву. І вражаючи те, що пухлина перестала рости, вона ще й зменшувалась. Їй зробили складну операцію, де пряму кишку відрізали разом з пухлиною. Коли жінка боролася раком, над нею працював весь час канал Слово Боже. Тільки Слово Боже міняє дух, допомагає зцілитися від смертельних хвороб. Написано в Євреям тринадцять чотири: «Нехай буде усіх чесний шлюб та ложе непорочне, а блудників та перелюбів судитиме Бог». Амінь.